Друзі, я направляюся в Waikiki і в Reserved теж. Але це вже буде в іншому відео Reserved, а Вайкікі просто зараз. Дитячий відділ. Для хлопчиків сорочечка з льону триста дев'яносто дев'ять гривень, яка милота. З віскози легесенька сорочка хлопчача триста п'ятдесят дев'ять гривень. Така сорочка підійде до шортиків триста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Я направляюся в жіночий відділ, але йду через дитячий, тому так. І по ходу ще вам кажу ціни на дитячі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Просто хто зайшов тільки подивитися жіночі новинки, то щоб розумів, що зараз ми будемо дивитися саме жіночі новинки. А це які шортики п'ятсот сорок дев'ять гривень. На різний ріст є від п'яти рочків до чотирнадцяти, розмірна сітка. сімсот двадцять дев'ять, такий рюкзачок. Ох, який класний, силіконовий. Можна носити як сумочку і як рюкзак. Ух ти, бачу, новиночки є. Не дарма зайшла. Блуза досить стильна. Рукавчики з зав'язками, прямого силуету, така мінімалістична. Це сто відсотків котон. Колір між тепло-сірим до такого брудно-моко. Важко описати. Це відтінок, ну, блуза класненька і базова. А мене тянуло просто до цієї сукні коралової, бо це новинки не було. Ах, яка вона класна, широчена донизу, бокові кишеньки, легесенька, з бретелечками, бретельки регулюються. Дуже-дуже класненька. Скільки новинок багато. Сподобалася така сукня. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, розмірна сітка досить велика. Я дивлюся на даний момент в розмірі сорок другому європейському. В складі віскоза і поліестер. Футболочок ну дуже багато, сто відсотків котон. Е, ну, щоб не розгортати їх, але скажу ціни. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, триста дев'ятнадцять гривень. Я навіть триста п'ятдесят гривень, чесно кажучи, не бачила в Вайкікі футболку. Футболки досить якісні.
Так, тут трішки помінялося, естетика помінялася. З минулого разу трикотажна сукня. Таке маленьке чорне платічко, як писала Шанель, трикотаж, як креповий шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Така досить елегантна, з розрізиком знизу ця сукня. В складі є віскоза. Так, що ще є класненького? Ось така блуза зі знижкою. Знижечок багато. Базова блуза, сто відсотків котон. І понизу мережево прошва, що дуже класно доповнює. Якби не така вже проста сорочка собі, а трошки вона вже ошатніша. Вже більш така. А, ціна, ціна, знижка, сказала, а ціна сімсот сорок дев'ять гривень, а коштувала дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Чекаємо, ще буде трішки дешевше, я так думаю. Ну, дивлячись, де ви живете, ем, можливо, у вас зовсім немає таких вже блуз, всі розібрали. Штани мені в руки падають. Ну, класика. Ну, подивимося, раз вони мені пішли в руки. Просто класичні штани зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять гривень. В складі поліестер, віскоза і еластан. Класичні, трішки завужені донизу. Непогано, якісно пошиті, глибокий чорний колір. Прекрасно буде з цим жакетом на один гудзик. Просто тканина навіть досить схожа, можливо, це мало би бути і в костюмі. Зараз я подивлюся, можливо, там і знижечка є. Так, склад, поліестер. Тут і еластан, тут віскози немає. А що така ціна? дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Вона що з дуба впала. Вайкікі. Ви серйозно? Як? З віскозою речі, натуральні. Ну, в них такі ціни дуже дивні бувають. А тут вже він тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, а це вже інший. Це вже на два гудзика, це не один. І знижки немає. Чорний жакет і стільки коштує з поліестеру. Ладно. Подивимося цю спідничку. Напевно, вона натуральна, я відчуваю, напевно, набагато дешевша. Бо деяких брендів просто глючі. Вони на поліестер дорожче ставлять вищу ціну, чим на натуральні тканини. Класна спідничка, в поясі ззаді з гумкою, є бокові кишеньки і донизу трапецією. Базова спідничка, такий вигляд має, ніби там льон всередині. Ой, якому всередині в складі є. Заговарююся. Важкий день. Заговарююся. Так що, перепрошую. Ну, а тут зі знижкою взагалі триста дев'ятнадцять гривень. Прекрасна ціна.
Базова спідниця по сезону. Ще й такий прекрасний склад, сімдесят п'ять віскози і двадцять п'ять льону. Віскоза з льоном за триста дев'ятнадцять гривень. Так, а беремо піджак з поліестеру дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Я розумію, що складність пошиття там набагато важча, що пошити жакет, а що спідницю, но майте совість, не наглійте. Така блуза, але вже в білому кольорі, як я показувала на початку відео, п'ятсот сорок дев'ять гривень, це сто відсотків котон з такими зав'язочками. Класненька. Футболочки, ой, які красиві, чорна і з білим декором. М'якенький трикотаж, це сто відсотків котон. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень, це я розумію. І декоровано отут тканиною. Як красиво, таким бантом ніби. Цей декор ось так. Ось так. Ну, красивий, ціна красива, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Нормально, беремо, як то кажуть. Оцінили, оцінили якість, оцінили все. Красиві сукні, сто відсотків віскоза. Яка милота, який красивий насичений принт. В талії стягується гумка із зав'язкою. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує ця сукня. Сукня в довжині міді і розмірна сітка до сорок восьмого європейського. Якщо я зараз знайду цей великий розмір, то я вам покажу. Ось сукня в великому сорок восьмому розмірі європейському. Такий вона має вигляд. Так що кому потрібно, поспішайте в Waikiki. сорок восьмий європейський. І ціна така ж сама чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Трикотажний топ в рубчик з такими крилами. Оброблений чорною ниткою, окантовочка. Трикотаж досить щільний, не є такий, знаєте, легесенький, неякісний, а досить хорошої якості. Мої глядачі люблять огляди з Waikiki, а навіть деколи більше, ніж з Zara, чим з Mango. Не знаю, з чим це зв'язано, але якби огляди з Waikiki користуються популярністю. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує цей топ. Дуже хороший склад, сорок вісім модал, а модал – це різновидність віскози, сорок сім котону і лише п'ять еластану.
В новиночках ще ця чарівна сукня. До пояса застібається на гудзики, пояс із гумкою, і я дивлюся в розмірі європейському сорок восьмий. Так взялося бокові кишеньки. Ну, а зате ви бачите, яка вона класна, кому потрібен більший розмір, а це проблема, то Waikiki є. Правда, ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Колір дуже приємний. Такий колір, не можу сказати, що це хакі, щось таке між оливково-, оливковим і зеленим. Ну, який прекрасний склад. сімдесят один віскоза і двадцять вісім льону. Ух ти, футболочки Амур, триста тридцять дев'ять гривень, сто відсотків котон. Тут як в'язка оці буковки. Білесенька, рукавчики реглан. Сукня в горохи з довгим рукавом, з підрізаною талією. Це поліамід з еластаном, тканина фактурна, хоча вона легесенька, але це синтетична тканина, но знижка триста тридцять дев'ять гривень, дивлюся в сорок другому європейському. Ціна досить солодка. Ну і це базова сукня. Затомнутися не буде, як то кажуть. На прохолодну погоду саме то. Жилетка з прошви, сто відсотків котон. Ціна була фантастична, зараз шістсот сорок дев'ять гривень. Білесенька, класненька. Що тут класного добавилося? А це сукні, які застібаються на гузички донизу. Жовто-лимонний колір, тканина досить легесенька, сукні короткі. На бретелючках, бретелючки регулюються. В складі віскоза, тобто модал, це різновидність віскози, і поліестер, вісімдесят три відсотки віскози. Яка мила, класна літня сукня. Зі знижечкою є просто білі сукні з льону, бокові кишеньки, тканина трішки цупка, з підкладкою, підкладка сто відсотків котон. Зараз знижечка шістсот сорок дев'ять гривень. На плечах з гумкою, такого прямого силуету. Чоловічого теж дуже величезний вибір в Waikiki. Зараз трішки покажу, які ціни, щоб ви зорієнтувалися. Ось така футболочка з принтом. Це сто відсотків котон, триста тридцять дев'ять гривень.
Навчатися та будувати кар'єру?
Така ціна приблизно плюс-мінус, як і на жіночий асортимент футболок.
Заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди L C Waikiki.
Чоловічі літні штани в складі льон. Досить цупка тканина, тримають форму тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ззаду в поясі гумка.
Ще така чоловіча футболочка з квіточками, навіть би підійшла більш як жіноча. Ціна досить низька, двісті вісімдесят дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Чоловічі шорти, сто відсотків котон, шорти карго в поясі з гумкою, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще є легкі літні сорочки. Ось така сорочка підійде до штанів, що я показувала з льону. Це муслін, сто відсотків котон, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і до цих шортів теж підійде ідеально. Жіночий асортимент. Куртка, сорочка зі знижкою тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштувала тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинс досить цупкий, з акцентними золотими гудзиками, оверсайз. Базова така курточка, сорочка з джинсу. Ці сумки вже зі знижкою сімсот дев'яносто дев'ять гривень, з такої балонівої тканини, спортивні, брудно-рожевий колір. Сумка досить містка, має довгу ще текстильну ручку, яку можна причепити, і застібається на блискавку. Ну і ціна, не можу сказати, що досить низька, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка невелика, одинадцять відсотків всього-навсього. А от на сумки в такому кольорі, як моко, знижечки немає, тільки на рожевій. Бо це базова сумка, її швидше куплять, напевне. Ну, хороша сумка. Ці сорочки з Мікі Маусами, ну ніяк вони не можуть випродати. Вони то потрапляють на знижку, то знову в новинки. <laughs> Я була здивована вже пару разів, що вони були в категорії новинки. А це колаборація з Діснеєм, ну сорочка класна, але чомусь вона так якби не хід продажі, я вважаю. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вже така хороша знижка, сорок шість відсотків майже наполовину, сто відсотків котон. Щось модниці не оцінили Міні Маус, таку симпатичненьку, і не хочуть купляти. Ще зі знижкою ці джинси класні, вони широкі, з кишенями джинси карго. Прекрасна зараз ціна вісімсот сорок дев'ять гривень, коштували тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Такі тінейджерські штани, джинси, теж зі знижечкою. Так що в Waikiki досить часто бувають знижки, можна прибарахлитися по бюджетній ціні. Ще ось ці шістсот сорок дев'ять гривень курточки з джинсу на короткий рукав оверсайз, теж знижка двадцять чотири відсотки. І зі знижечкою такі яскраві сукні чотириста сорок дев'ять гривень, це сто відсоткова віскоза, ціна хорошенька чотириста сорок дев'ять гривень, таке нам подобається. Сукня Baby Doll, фривольна, вільна донизу, широкими бретелечками, класненька по-літньому, яскрава. З льону жакет на один гудзик, жакет-блейзер, є костюм, є штани.
І ціна зі знижкою тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ці сумочки ви бачили у моєму іншому відео з Вайкікі. Всім па-па і до зустрічі!